Усім привіт, друзі! З вами Olexiy, і сьогодні у нас буде дуже цікаве силове тренування. Адже сьогодні я буду не сам, а зі своїм асистентом, а саме... Так, саме колесо. Зараз розкажу, чим будемо займатися. Колись я сюди прийшов і побачив, що принесли ось це колесо. Спочатку я дивувався, ну навіщо воно тут, тільки буде заважати. Потім я зрозумів, що з ним можна робити дуже цікаві вправи. Тут у кого наскільки фантазії вистачить. І сьогодні я, власне, хочу поділитися вправами, які я придумав. Тож погнали. І перша вправа – це відтискання. Якщо у вас вже доволі гарний рівень відтискань, і вам якось звичайні відтискання робити не дуже цікаво, і вам хочеться щось поскладнити, наприклад, підвищити амплітуду. Наприклад, якщо ви вдома, то у вас є диван, крісло, ви туди можете покласти вдома. На вулиці ви такого не можете зробити. І тут на допомогу приходить наш асистент. Тільки прикол в тому, що це навіть ще корисніше, ніж робити вдома. Тому що вдома, якщо ми покладемо ноги на диван чи крісло, там додатково рівновагу тримати не треба. А тут ми коли становимося, бачите, воно хитається. І мало того, що ми вже підвищили амплітуду, та ще й додатково маємо тримати рівновагу, тому що якщо щось неправильно зробити, все, воно падає. Тому я пропоную почати виконувати. Ж таки, робіть кількість ту, яку вважаєте за потрібне. Поїхали. Наступна вправа вже була в попередньому відео. Хто мене переглядає, той знає. Ця вправа мені дуже подобається. Я її вважаю доволі дуже корисною, тому вирішив додати її і в це відео. Яка наша задача? Наша задача зробити відтискання. Далі перестрибнути колесо, відтискання, І далі знову перестрибнути колесо. Знову ж таки, повторюся, я це вже казав, що ми маємо перестрибувати через середину, щоб не робити або ось таку фігню, або нормальний якісний стрибок. Тож, пропоную почати виконувати. Наступна вправа – це підтягування з колесом. Знову ж таки, це схоже, е, як у відтисканнях. Якщо вам вже не дуже цікаво підтягуватися, то ви можете, ну, правда, тут не підвищити амплітуду, а як з додатковою вагою. Беремо, залазимо на, на турнік, беремо колесо і починаємо підтягуватись. Можна так підтягуватись. Якщо ви хочете натренувати саме тріцепс, то руки отак от вужче тримаємо, близько одне до одного і підтягуємося. І так працюємо в своєму темпі. Тож, погнали до виконання. Фух, навіть вже втому якусь відчуваю. Також хотів б сказати, якщо у вас вже реально дуже продвинутий рівень, ви також можете спробувати з колесом зробити якийсь вихід. Наприклад, я можу зробити з колесом вихід на одну руку.
Ви ж, якщо у вас прям хана професійний рівень, можете з колесом зробити і на дві руки. Чесно зізнаюся, незважаючи на те, що у відео на дві руки, це було моє найперше відео, я знімав. У мене там хоч рівень дуже гарний, проте з колесом поки я його не можу робити, тільки на одну. Ви ж, якщо ви професіонал, то ви можете спробувати і з колесом зробити. Я думаю, вам дуже сподобається. Ну а ми переходимо до наступної вправи. І наступна, це вже остання вправа, це присідання з колесом. Тут ми качаємо водночас як руки, так і ноги. Що треба робити? Ми от, я вже взяв колесо, стоїмо, виконуємо присідання і в руках згинаємо колесо. І так робимо, скільки вистачить раз. Тож, до виконання. Фух, класне тренування вийшло. Дякуємо нашому асистенту, він сьогодні гарно попрацював. Ну а ви, друзі, пишіть в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь вправи з колесом, то прошу зі мною ділитися. Мені буде дуже цікаво побачити і повторити за вами. Так що на цьому все. До нових зустрічей. Сподіваюся, усім відео сподобалось вам і ви також будете тренуватися і також ділитися з іншими. Всім па-па!